Осінь – це початок сезону продажів. Четвертий квартал вже починається, і тому більшість Shopify дропшиперів думає про те, які продукти продавати в цей період. З вами Voodoo Ecom, Дмитро, і сьогодні ми розберемо топ п'ять продуктів, які я рекомендую запускати в вашому Shopify магазині вже цієї осені. До речі, всі посилання на продукти, які я сьогодні буду оглядати, це лінки на магазини, лінки на активні рекламні кампанії з Facebook Ads Library, також посилання на постачальників я зібрав в окремому файлі, який прикріпляю в описі до цього відео. Третій лінк, натискаєте, забираєте і переглядаєте. Почнемо з того, що я коротко нагадаю, які продукти нас цікавлять, тому що специфіка бізнесу на Shopify полягає в тому, що ми ну, не можемо продавати звичайні якісь продукти, такі як, не знаю, там стіл, мікрофон, футболку чи ще щось. Нас цікавлять більш унікальні продукти, так звані продукти вау плюс рішення. Це конкретні, унікальні, цікаві продукти, які вирішують певні болі, закривають болі конкретної цільової аудиторії. І процес пошуку взагалі таких продуктів він складається з декількох етапів, такі як пошук, аналіз цих продуктів та відбір. Конкретніше про пошук таких продуктів я розповів в цьому відео, яке називається «Фундаментальний підхід до пошуку продуктів для Shopify дропшипінгу». В цьому відео я вже покажу вам проаналізовані готові продукти, які, в принципі, можна запускати. І тут ви можете мені задати питання: Дмитро, чому ти ділишся з нами цими продуктами, чому ви самі їх не запускаєте? Друзі, насправді у нас працює окремо команда, яка займається product research, і у нас насправді дуже багато продуктів, які ми можемо запускати, які ми запускаємо по черзі. Просто їх настільки багато, що ми не можемо чисто фізично їх всі запускати. Але певну цінність мені все-таки хочеться вам дати, тому я і ділюсь з вами цими продуктами. Одна з улюблених моїх фраз, яку я дуже часто повторюю при пошуку продуктів або коли пояснюю специфіку пошуку продуктів для Shopify дропшипінгу, що тренди циклічні. Є певні трендові продукти, які продаються ну, буквально постійно, і попит на них йде цілий рік, але є певна сезонність, коли вони більше на піку. Тому що я завжди не рекомендую продавати суто сезонні продукти. Я про це говорив в кожному відео на наших майстер-класах, але є певні продукти, які актуальні цілий рік, але в певну сезонність вони більш актуальні. І таким продуктом є ось такий Pet Seat Cover. Він по-різному називається в різних магазинах. Досить старий продукт, але актуальний завжди. І я постійно, кожен рік, ми вже займаємося Shopify дропшипінгом п'ять років, я знаю, кожен рік він стабільно продається. Я знаю купу магазинів, які продають цей продукт, і він постійно актуальний, він постійно приносить гроші власникам цих магазинів. Тепер давайте коротко пройдемось по ось цьому формату вау плюс рішення. Чому це вау-продукт? Тому що ну, не в кожному магазині такий продукт можна знайти. По-друге, цей продукт досить круто можна показати на відео, що він дійсно вирішує певну проблему. Ми ще конкретніше зараз перейдемо рекламу, подивимося цього продукту, як запускають. Але На відео досить круто можна показати саме ось цей вау-ефект. Тобто він швидко розкладається, швидко вміщається в машину і туди застрибує довольна собака. Або ми можемо показати цей продукт, не знаю, показати грязний салон, потім чистий салон з цим pet seat cover. О, проблема, яку він вирішив, вже зрозуміла. Чому осінню, теж зрозуміло. Осінню більше дощів, і це і в Америці, і в Європі. І осінню вона якраз і більш актуальна. Вона вирішує проблему власників собак, які мають автомобіль, які часто возять собак в автомобілі. Щоб їх автомобіль був чистий, його, по-перше, і не обпісювали, і не обкакували, і щоб не вимащували його брудом. Зразу бачимо приклад магазину Shopify. Дуже все просто, дуже все зрозуміло, декілька буквально блоків, короткий опис, певні фічерси, порівняння е, там з іншими подібними продуктами, е, якісні фотографії, взяті з AliExpress або у інших конкурентів, якісні відгуки з фотографіями. Все круто. Ціна на цей продукт сто тридцять дев'ять доларів. Є два варіанти кольору, чорний та сірий. Тепер дивимось, яку ж рекламу вони використовують, як вони продають цей продукт. Це один з рекламних аккаунтів, який я знайшов, що продає цей продукт. Насправді їх досить багато. Бачу, що реклама запущена там дванадцятого вересня, говорить про те, що в принципі цей продукт вже успішно протестований і вони його продають. І можемо подивитись там рекламний креатив. Ось вони його. Просто починається з того такого ю джі сі, User Generated Content, як ця штука розкладається, і в кінці там вже собачки. Нічого специфічного в контенті я тут не бачу. Різні формати креативів вони тестують. Все знято на iPhone. В принципі, можна брати ці відео і у постачальника, можна шукати на Ютубі, дивитись огляди і робити подібні креативи. Нічого складного тут немає, реклами запущено небагато, є і більш старіша реклама, є і більш свіжіша реклама, але якщо вона активна, якщо вона зараз працює, а вона працює, то значить вона приносить гроші цьому магазину або власнику цього магазину. Скільки цей продукт коштує на Аліекспресі? Давайте подивимось. Відкриємо AliExpress і ведемо класичний е, запит е, Pet Seat Cover. І можемо приблизну ціну подивитися на цей продукт. Ось він оранжевий, він коштує двадцять доларів. Зрозуміло, там є декілька варіацій, або ні, тут у нас одна варіація цього продукту, але приблизно це те саме. Він там коштує від двадцяти до тридцяти доларів. Вони його продають за сто тридцять дев'ять доларів. Маржинальність тут, ну, дуже і дуже непогана. Є там за двадцять, є й навіть дешевше. Є за двадцять п'ять доларів, є за двадцять, є вісімнадцять доларів. Середня ціна це вісімнадцять-двадцять п'ять доларів. Ось за тридцять доларів. Теж подібний є з оранжевими таким. А, ну точно май, май, майже таке саме, якщо я не помиляюсь. М, трошечки відрізняється. Можна пошукати, прям знайти дуже схоже. Скоріше за все, трошки буде дорожчий цей варіант. Е, є дуже класний лайфхак, як можна шукати продукти на Аліекспресі, які ви не зможете знайти просто по запиту, бо дуже багато різних варіантів цього продукту, дуже багато постачальників на Аліекспресі з різними форматами. Там якісь кантики оранжеві, там воно шкіряне, там ще щось. Як бачите, тут воно чорне, тут Оранжеве, тут взагалі з якимись постерами. Ну, не можу я знайти саме конкретно цей варіант. Я на телефон скачую додаток AliExpress, а там є пошук по фотографії. Я просто наводжу банально на картинку на цьому сайті, мені зразу показує конкретно цей продукт, тому що AliExpress дуже класний пошук по фотографії. Тому продукт супер, продукт актуальний, бачимо активні рекламні кампанії. В принципі, можна брати, тестувати. До речі, якщо ви хочете навчитись шукати такі продукти, запускати подібні магазини і заробляти на Shopify дропшипінгу на таких продуктах ікс три, а іноді ікс чотири від їх закупівельної вартості, то я рекомендую відвідати мій безкоштовний майстер-клас по Shopify дропшипінгу, де я своїм партнером Владиславом познайомлю вас з тим, що таке Shopify дропшипінг, як це працює, як тут почати заробляти. Дамо вам повний покроковий гайд від етапу вибору ніші до запуску рекламних кампаній та їх масштабування. Перше посилання одразу під цим відео, майстер-клас повністю безкоштовний. Чекаю. Наступний продукт, який ми розглянемо, це ось така лампа, яка називається Motion Sensor Security Lights. Це звичайна, по суті, лампа, яка працює автономно, заряджається від сонця впродовж дня і починає працювати вночі. Вона не потребує ніякої зарядки, ні підключення до загального живлення будинку. Вона працює повністю автономно. Прикольний продукт, Solar Powered, Energy, зберігає енергію, заряджається від сонця. Легко встану, тут легко встановлюється, можемо подивитись, п'ятдесят тисяч годин працює, досить великий радіус у неї дії. Чому цей продукт актуальний осінню? Ну, тому зрозуміло, сонячний день у нас стає коротше. Якщо ми живемо в будинку, нам круто було би мати ось таку штуку, яка ще автоматично вмикається, навіть коли ми там під'їжджаємо до будинку. Ось це дуже прикольне зображення роботи цього продукту. Подивіться, наскільки масштабно це все виглядає. Ти під'їжджаєш додому на машині ввечері, там, не знаю, вже там сьомій-восьмій годині, а в тебе вмикається автоматично світло там на сто вісімдесят градусів, воно світить сімдесят два фута, я точно не можу сказати, скільки це в метрах, то вже можете порахувати. Можуть вигинатися аж на двісті сімдесят градусів, і це дуже круто теж тут показано, коли ми ставимо її на кут, і воно прям і спереду, і по бокам освічує. Тобто набагато зручніше, ніж якась звичайна лампа. Детекція руху, ось цей кут, ось захист ай пі шістдесят п'ять waterproof, що вона повністю заряджається від сонця, довго світить. Ну, коротше, тут прям дуже багато, дуже багато переваг, і це саме робить цей продукт от прям таким вау, вау. Рішення, яке він дає, ну, теж очевидне. Ви економите енергію, для вас це набагато зручно, детекція руху не треба там включати по пультах або виходити, вмикати, коли ви приїжджаєте додому.
Воно все дуже якісно зібране, воно замінює вам, напевне, декілька ламп, ви зберігаєте ще й свої гроші, купляючи оцю штуку. І коштує вона всього лиш там сорок вісім доларів. Є три варіації цього продукту. Магазин зроблений дуже гарно, насправді є гіфки, все, як я рекомендую, гіфки, порівняння з іншими лампами, знову ж таки, певні фічерси. Фічерси – це якби основні переваги цього продукту. Тут описані варіанти, де його можна розмістити, як воно працює, з яких матеріалів воно складається, які там діоди, чого воно водозахисне. Коротше, дуже-дуже круто зроблена сторінка продукту. Також recommended by influencers, тобто що деякі інфлюенсери рекомендують цей продукт. Ну, це така підказка для нас, що ми точно вже знаємо, де можна взяти креативи для того, щоб запустити і нам цей продукт. Відгуки, відгуки так само є. Відкриваємо бібліотеку реклами. Цей магазин продає декілька продуктів. Тут реклама запущена ще аж з двадцять дев'ятого серпня на цей продукт. Теж підсказка для нас, що досить нещодавно запустилась реклама, але працює вже відносно довго, якби це був би простий тест. Тому що тест у нас триває три дні. Якщо ми запустили продукт, через три дні немає продажів, ми викидаємо цей продукт, не продаємо його. Тут ми бачимо, що реклама вже працює досить давно і працює, як бачу, тут певні ретаргетингові кампанії картинками, і є відео, тобто ключові top-of-funnel рекламні креативи, які прям показують цей продукт, як він діє, теж продукт в стилі ю джі сі, теж спокійно можна брати рекламу цю копіювати, переробляти трохи, брати відео з Ютуба у блогерів і запускати так само. Дуже багато тут креативів, тут вони ще якісь продукти, інші продають, теж можна подивитись, але саме конкретно цей мене цікавить, тому що на нього найбільше йде зараз реклама. Ось класичний приклад ретаргетингової кампанії, коли ми запускаємо просто картинку зі знижкою. Для тих, хто вже був на сайті. І сто відсотків після того, як я побував на цьому сайті, мені буде вилітати в Фейсбуці і в Інстаграмі ретаргетингової кампанії цього ж продукту, щоб я зайшов його купив. Давайте подивимося, скільки ж вони на ньому заробляють, скільки він коштує на Аліекспресі. Переходимо на Алі. І цей продукт на Аліекспресі коштує майже сім доларів. Можемо подивитись якихось інших постачальників. Давайте глянемо ще когось, які тут взагалі є ціни. шість п'ятдесят чотири приблизні вартості. Тут у цих чомусь тридцять доларів він коштує. Давайте подивимось. Угу, дивимось далі. Я думаю, що ми ще щось знаємо. сім доларів він коштує тут. чотирнадцять доларів. Ось, скоріш за все, це основний постачальник по цьому продукту. Та, сто відсотків це основний постачальник по цьому продукту. У нього тисячу продажів, чотирнадцять доларів він коштує по закупівельній вартості. Ну, прекрасно, супер, продають за п'ятдесят доларів. Класична історія, там плюс-мінус ікс три роблять на цьому продукті. Вартість залучення клієнта нехай там п'ятнадцять-двадцять доларів, от вони і заробляють там до двадцяти доларів, там п'ятнадцять доларів кожної продажі, але зрозуміло, що дуже класно апсейлиться цей продукт. Нащо нам купляти один, якщо у нас великий будинок? Я би, очевидно, купив собі таких три лампи. Ти їх один раз встановив, все, ти собі ходиш, вона автоматично включається. І це теж дуже класна історія якраз для апсейла. Купляєш три, або вони тут зразу вказали, купляєш дві пари, і це набагато дешевше. Так само і закупляючи цей продукт у постачальника, наприклад, на Аліекспресі, Так само це буде дуже вигідно. Супер. По цьому продукту все зрозуміло. Наступний продукт – це ось такий Wall Mounted Steel Storage Rack. Це така собі штука для тих, у кого є довгі якісь речі, які треба складати на стіну. Виглядає та звучить максимально, типу, незрозуміло взагалі, таке, на що комусь взагалі це треба, хто цим взагалі буде користуватись. Але насправді, якщо вчитатись в опис продукта, то ти починаєш розуміти, наскільки це зручно. Подивіться, скільки всього, для яких речей це все можна використовувати. Ну, зрозуміло, що більшість майстрів починають наводити порядки на осінь, тому що влітку все зазвичай стоїть там на дворі, наприклад, якісь інструменти або дошки, або якісь драбини тощо. І приходить осінь, стає холодніше, і нам треба приводити в порядок наше господарство. І таким чином ось ця штука нам допомагає в цьому. Все, що у нас стояло на дворі, ми можемо його переносити в гараж або в якийсь наш storage room, нашу комору. І за допомогою таких штук ми можемо буквально вішати абсолютно все на них. Дошки просушити, розкласти на них, можемо інструменти класти. Наскільки універсальний цей продукт. Тут можемо подивитись навіть живі відгуки, як люди їх використовують. Зазвичай всі складають дошки на просихання на зиму. Це дуже крутий нішевий продукт для людей, які займаються обробкою дерева. По секрету скажу вам, що ніша обробки дерева – це досить крута ніша, в ній багато продуктів, в ній багато можна заробити. У нас є студенти, які працюють в цій ніші і роблять там шестизначні результати в доларах. Тому ось такий крутий продукт. Ви можете сказати: Дмитро, блін, ну хто це купить? Ніколи не треба задавати собі таке питання, проводячи його через призму власного е, якогось сприйняття. Тому що я вам зараз покажу рекламу і поясню, що цей продукт дійсно зараз продається і продається досить непогано. Відкриваємо бібліотеку реклами, цей магазин iToolMax. До речі, в ньому багато можна цікавого знайти. Тут більш сезонні продукти, які вже давно вони продають. Я спочатку думав показати вам ці продукти, але потім вирішив, що вони не є настільки актуальними. Ось дивіться, Storage Box, запущений вісімнадцятого вересня. Подивіться, як класно. Класичний креатив, нічого е, специфічного немає, пояснення, легко кріпиться, е, швидкі кадри. Коротше, класичний креатив. Дошки розклали і посушили. Там можемо полистати в самий низ і подивитися, що вони його досить давно крутять. Тут у нас вже реклама там шістнадцятого вересня, давайте пролистаємо взагалі в самий низ. Тут я бачу, реклама ще аж другого вересня крутиться, що досить давно. І сто відсотків цей продукт продається давно. А тут реклама ще дев'ятнадцятого серпня запущена, і це активна реклама до сих пір, що говорить про те, що ця реклама приносить клієнтів. Тому, очевидно, я рекомендую теж спробувати запустити цей продукт. Скільки він коштує на Аліекспресі? До речі, я так само не міг його знайти звичайним пошуком на Аліекспресі, але знайшов його за допомогою от мого лайфхака, пошук через AliExpress додаток телефону. тридцять шість доларів він коштує, вони його продають за вісімдесят дев'ять доларів. Теж приблизно ікс три ікс два з половиною на ньому роблять. Доставка в США буквально там до двох тижнів, до десяти днів приблизно він буде йти. Є варіант там дві штуки, тут можна пошукати інших постачальників. Багато насправді є постачальників по цьому продукту, якщо шукати по картинкам. Ну, дві штуки, от вони є тридцять шість доларів, вони продають два варіанти. Або дві штуки цих полички є, ну, відповідно, для однієї полички треба дві штуки, або дві полички, там де чотири ось цих Mounted Steel Storage Rack. Як на мене, продукт класний, вирішує проблему, має конкретну цільову аудиторію, досить якісний і гарно б'ється по фінансам. І це ніша рибалка, куди ж без е, риболовлі. І тут у нас спінінг конкретно для риболовлі на хижака. Тому що хижак найкраще клює саме восени, коли його вода стає холоднішою, коли риба перед зимою набирає свої ваги, їй треба більше харчуватись. Ну, коротше, це така рибацька тема. Для тих, хто не розуміє рибалку, в принципі, можливо, я б не рекомендував би цей продукт продавати, хіба ви просто можете скопіювати все і запустити. Але для рибаків так, тому що рибаки всі знають, що восени хижак дуже круто клює, дуже круто ловиться, і треба мати класні інструменти, щоб його ловити. І у нас сьогодні на огляді ось такий інструмент – це телескопічний спінінг. В чому перевага телескопічного спінінга? Для тих, хто не розуміється в риболовлі на хижака, ви, скоріше за все, не зрозумієте, чому це крутий продукт і в чому перевага саме телескопічного спінінгу. Пояснюю, як то кажуть, на хлопський розум. Дивіться, зазвичай спінінги для ловлі на хижака, вони складаються з двох або з трьох частин. Вони ось такі довгі. То це одна половинка і друга половинка. І щоб його возити з собою або носити з собою, ну це дуже напряжно. Тобто їздити, наприклад, на мотоциклі з таким спінінгом незручно. Е, носити його в рюкзаку нереально, того що у вас отака, ну, отакий довгий чехол, і вам треба його всовувати. Коротше, це максимально незручно. Але перевагою ось таких саме спінінгів, які складаються з двох частин, є в тому, що вони дуже, як це, чуттєві. Для того, щоб ловити хижака, треба прям мати спінінг дуже тонесенький, який прям відчуває кожні оці подьоргування наживки, або блешні, або того джигу, або твістеру, або воблеру. І цей продукт якраз вирішує цю проблему. Ви купляєте малесенький спінінг, телескопічний, вже з катушкою, ви просто його розкладаєте і починаєте ловити рибу. І це дуже круто для тих, хто там ходить в якісь кемпінги, подорожує, катається на велосипеді, на мотоциклі або навіть на машині. Тому що вам не треба, коли ви побачили якесь класне місце і хочете половити там рибу, вам не треба це починати збирати, катушку прикручувати, збирати це з двох частин, продівати оцю волосінь через оці е, кілечка. У вас вже все готово. То ви просто змахнули, воно все вилетіло, закріпили, прив'язали блешню і почали ловити. Це все зрозуміє тільки справжній рибак-спінінгіст.
І в цьому якраз особлива перевага цього продукту. Він влучає в цільову аудиторію, він в мене влучає, тому що, ну, дійсно, я вже сам собі захотів такий продукт. Fish anytime, anywhere with easy. Тобто лови будь-де, будь-коли, дуже легко. Ну і вони тут пояснюють, що ти, типу, маєш спінінг зразу з катушкою, він телескопічний, складний. І це дуже-дуже круто і дуже зручно для тих, хто прям обожнює рибалку, постійно десь їздить і хоче постійно десь пробувати ловити рибу. Дуже крута штука. Тут багато переваг в цьому продукті, крім того, що він телескопічний, зручний, він так само має хорошу якісну катушку, він витримує досить велику рибу, він досить гнучкий і досить чуттєвий, що є теж важливо. Подивіться, які класні гіфки тут використані. Зразу гіфки з риби, які прям влучають просто в сердечко рибака. От коли рибак бачить, що на цей спінінг ловиться риба, одразу виникає в голові такий нейронний зв'язок. Якщо на цей спінінг ловиться риба, то значить, якщо я куплю такий спінінг, у мене теж буде ловитись риба. Основна ціль кожного рибака, рибалки, це, да, не рибака, а рибалка. Українською мовою рибалка буде. Основна ціль кожного рибалки – це ловити рибу, зловити рибу. Позиціонування цього продукту якраз і вирішує цю проблему. Подивіться, як класно вони все тут порозписували. Якраз тут тільки хижак у нас. Е, мені дуже подобається ось навіть ця картинка, де звичайний рюкзак для подорожей, і тут просто збоку всунутий цей е, спінінг вже готовий для роботи. Відкриваємо бібліотеку рекламу, Spine Buzz. Е, супер. Тут я бачу, у нас всього декілька продуктів запущено. У нас запущений сам спінінг, і у нас запущені ще додаткові продукти, спеціальні ось такі воблери, які теж, як я розумію, впливають на е, успіх вашої риболовлі. Ми можемо прийти на цей магазин, відкрити головну сторінку і подивитись, е, там, посортувати бестселінг, подивитись, які продукти у них найчастіше продаються. Ось ці чотири продукти якраз у них найбільше продаються. Відповідно, я бачу навіть по відгукам, що ось ця жабка, ось цей набір і ось цей спінінг. А в рекламі я так само бачу цей спінінг, бачу цю жабку і цю рибку, і навіть цього якогось спайдера, якого вони досить нещодавно запустили. Тому, очевидно, продукт класний, продукт цікавий. Давайте подивимось креатив, як виглядає під цей продукт. Подивіться, як красиво. Багато риби зразу нам показують, показують цей спінінг, назву магазина, як воно розбирається, закидують і погнали. І вже риба ловиться. Дивіться, як класно. Шикарні креативи. Дивіться. Та, все, що я казав. Продукт вау, рішення має конкретну цільову аудиторію, де шикарно закриває оцей вау-ефект і вирішення певної проблеми рибалок, які хочуть рибалити в будь-якому місці, в будь-який час.
А ми переходимо до наступного продукту. І тут у нас буде більш глибинний такий аналіз, тому що продукт класний тим, що я знайшов цілих три магазини, які крутять активно рекламу суто на цей продукт. І це не просто якийсь нішевий магазин, а це One Product Store. Це дуже класний показник того, що цей продукт зараз актуальний, зараз продається. Знову ж таки, це тема пов'язана з кемпінгом, тема пов'язана з відсутністю світла або з темною порою доби. Але насправді позиціонування цього продукту, воно дуже широке. Саме тому він мені сподобався. Дивимося, що всі продукти абсолютно однакові, тільки вони тут вже у деяких магазинах вони забрендовані, в деяких ні. Але сам по собі продукт однаковий. Але якщо відкриємо його на Аліекспресі, сім доларів він в середньому коштує, його продають, наприклад, на оцьому Lumen Light його продають за двадцять дев'ять доларів або тридцять шість доларів, я так розумію, разом з доставкою. На Night Buddy його продають за шістдесят, ага, тут це ж паками його продають тридцять чотири долари, і на Otemo його продають за, чекайте, давайте валюту поміняємо, чомусь в мене підтягнула валюта українська, ну це зрозуміло чому, ю ес ді, Бермуда, ну чи навіть ті долари, чи не ті долари, двадцять чотири долара, ні, скоріше все, то не ті. Ну, коротше, приблизна ціна там тридцять доларів буде коштувати. Але всі вони продають його паками, що є дуже-дуже класно, тому що ти там купляєш один, другий, третій, наприклад, там своїм друзям або там своїм колегам на роботі, якщо ви там займаєтесь якимось там е, роботою, в основному я бачу тут позиціонування там для кемпінгу, двоє людей сидять з ліхтарями, або якась робота на ес те о, там де цілі компанії купляють, або гуляєш з псом, купляєш собі е, реально живі відгуки, дуже класні тут сторінки продуктів зроблені. Зрозуміло, що більшість з них просто нафотошоплені лампи цим людям на голові, і це <laughs> досить прикольно виглядає. Там ви, може, і не помічаєте, але насправді тут вони прифотошоплені до голови. Дуже багато живих відгуків, теж дуже класно. Перевага цього продукту, що він, ну, виглядає насправді на, як то кажуть, на всі гроші. Дуже класно запаковані сторінки продуктів тут, але суть продукту така сама. Чого він вау? Тому що, ну, виглядає він насправді досить нестандартно, не як звичайний якийсь налобний ліхтар, він там більш, напевно, яскравіший, я вже бачу, перезаряджаємо бат-, якась батарея, яка перезаряджається, motion sensor control, дуже широкий кут, а не як у звичайного ліхтаря. Також тут декілька цільових аудиторій, теж дуже класно, тому що продукт широкий. Це ті, хто подорожують, вони абсолютно на кожному сайті тут показані у нас. Тут більше під о, таких кемпінгову історію на цьому Night Buddy налаштовано. Тут у нас більш широке позиціонування, Emergency Preparation, якщо щось сталося там в дорозі з машиною, теж готуєте, або для ремонту. На цьому сайті у нас так само ремонти машин, або щось вдома ремонтуєш. Коротше, такий більш універсальний, широкий продукт. Але цілих три магазини я знайшов, які його продають, і багато чого можна повчитись навіть по створенню сторінки продукту. Давайте подивимось на активну рекламу, яку вони крутять.
Lumen Light, ось цей магазин, запускає дуже багато реклами і ретаргетингові кампанії, і прямі кампанії. І ще з третього вересня є активна запущена реклама, що мені дуже подобається. Дуже багато форматів, варіантів, порівняння з іншими. Дуже прикольно, до речі, зроблена реклама, де порівнюється просто таким слайд-шоу з іншими ліхтарями. Що тут ще у нас є? Більш такий ю джі сі контент. Супер. Тут аїшки взагалі зроблено, це дуже прикольно. Можна собі надихнутися різними форматами креативів, які роблять ці магазини. Давайте ще подивимось. Інакший магазин, як запускає, це у нас Otemo. Вони більше спрямовані до такого ю джі сі контента. Тут зразу влучаємо в цільову аудиторію цих всіх майстрів для автомобілів, сервісна історія. Тут у нас більше просто огляд, починається огляд, потім сервісна історія. Бачите, різні хуки в креативах. Дуже класно використовувати різні хуки. Це перші три секунди, щоб зачепити увагу різної цільової аудиторії. Оп, бачите, який прикольний тут використаний хук був. Таке, типу доміно із цих ліхтарів. І потім вже розповідається про цей продукт. Я бачу, що у них класно воно спрацювало, в декількох рекламних кампаніях вони його використовують. Ну, це вже забрендована історія, але це не заважає абсолютно нам взяти і запустити цей продукт просто на основі фотографій з Аліекспреса. І давайте третій рекламний кабінет Night Buddy. Подивимось, як вони позиціонують цей продукт. This is not cheap. Ого. This is not affordable. Ого, якісь цікаві такі хуки. Stop scrolling, <laughs> buy one, get one free. <laughs> Ну, це прямо у них сильні хуки. Теж під для автомобілів, для якихось сантехніків. Подивіться, наскільки воно яскраво працює і зразу показується, як ця штука вмикається. Просто не треба десь там намацувати кнопку, пальцем, рукою провели, і воно увімкнулося. Дуже короткий креатив на п'ятнадцять секунд. Дивимось тут. Ну, бачите, от вже зразу можу зрозуміти основну цільову аудиторію – це автомеханіки. От для них це дійсно важливо. Тобто найбільше креативів під них. Так, є інші якісь там універсальні креативи на більш широку цільову аудиторію, але в основному це якісь майстри. Реклама теж досить давно запущена. Дивіться, тут взагалі для тих, хто лазить по стовбам. <laughs> Для електриків теж цікаве позиціонування. Угу. Ага, це якась більше така інтеграція, напевно, якогось інфлюенсера. Прикольно, цілий огляд там на од-, на півтори хвилини креатив. Теж рекомендую, коли вже продукт гарно працює, запускати більш довгі креативи, які теж із великою ймовірністю будуть залучати цільову аудиторію. Але зрозуміло, що тільки після того, коли ми зрозуміли, що продукт вже круто продається. Креативів дуже багато, можна дивитись, надихатися, що я рекомендую постійно робити, розвивати свою надивленість в процесі пошуку продуктів. А на цьому в мене все. топ п'ять продуктів для продажу цієї осені. З вами був Дмитро, канал Voodoo Ecom. Всім па-па!